Ви бачили цю молодіж? Саме через них у нас демографічна криза. А чи ви бачили ти їхню статую білі Гертуна в Одесі? Їхнє нездорове, захоплення цими орієнтальними декалицькими кінофільмами. Лише ще одна причина нашого занепаду. Ви ще скажіть, що вони книжок не читаєте? А що читають? То якось манго чи інші японські мальовані спочення? Це замість того, щоб виховуватись на класичній літературі на Шевченкові чи Франкові. <гану> ми уходимо з сину Син, <гану>. від <з> тебе. Ти <гану>. триш! Я не можу тебе дивитися! Так, що ти такі накачені. Так, так, вони вийдіть, вони, вони зіпсували мого сина і дружину. <гану> і що, Степану Анатолійовичу, ми вже під'їжджаємо до села Качковське. Так, я вже бачу, <гану> ми під'їжджаємо вже близько. Нещодавно тут сталося подвійне вбивство за дивних обставин. Да, так, це, скоріше все, вбивство як попередні зими. Нічого складного. Ну, нічого, нам все одно потрібно опитати свідки. Їдемо, побачимо. Місцеві спецслужби як завжди нічого не можуть зробити. Але хоч якусь інформацію вони нам все-таки надали. Дуже памперс поправити взагалі нічого не можуть зробити. Ну, якими б вони не були, але інформація у нас. В п'ятому документах справи. Ну, Вбивства сталися в різних місцях, але вбиті були пов'язані з спортзалом Денжин. Те, що на окраїні. Ну, ходімо, дізнаємося у місцевих бодибілдерів, що вони знають. Ходімо. Ось цей єбучий, єбаний, злоєбучий, передольоний, курва, ну, єбанський підерщий у звичайний хуєсосний зал Що сталося, детектив? То блядь в говно вступив, сука. Там, мовно, вас сучасному, странна бомб знає його бубула, та Василя вершка. Пу-пу-пу, щось ви хлопці взагалі не має бою. Давайте, хоч виїдемо, бо якось не гарно іншим, портити треню. Я, до речі, Рекс. Та знав їх обоїх. Іво Бобов був журналістом, що часто в роботу ну, вищого особистого життя. А Василь. Ну Василь простий роботящий хлопець, що працює редактором. Ви так говорите про них, ніби їхня смерть не зачепила вас. Не говоріть так. Я та і всі ми. Болісно пережили втрату наших друзів. Вони заснували цей прекрасний храм справжньої чоловічної дружби. Е, пробачте за прямоту, але нам потрібні будь-які деталі їхнього життя. Достатньо значущі для скоєння вбивства. Mm -hmm. Добре. Спробую щось вам надати. Персонально, я був більше знайомий з Василем, а їх узнав мій компат голосінь. Ви знаєте. Деталі смерті Василя. Хіба ні? Прошу посвятіть мене в це. Місцеві мінти навіть не дозволили нам прибути на місце злочину зради допомоги його рідним. Слухайте, наймовірніше Василь займався бігом пізно ввечері. Близько 18 18.00 він повернувся додому і орієнтовно в 18.03 прозвучав вибух. Що у його домі спричений витоком газу. Його тіло знайшли на другому поверсі, все там обгоріли, і боюсь, що таке видовище не для всіх. Я і не думав, що все так погано. Будь ласка, зосередьтеся на головному. Тобто так. Так, точно. Почекайте. Він взагалі не любив бігати. Бо він ненавидив кардіо. Не було жодної причини йому бігти. Хіба щоб він біжав від когось? І точно його останнє повідомлення в групу було. Він казав про якесь так. переслідування. Сходиться з прикудованими дверима. Один <hazuk> тепер <hazuk> мертвий. Чи були ще жертви? <hazuk> Ні. Його рідні перебували той час за місто. А, точно! Він же і сам мав на них їхати. А якщо хтось. Так, Налякав його. На фоні смерті його друга, що змусив чоловіка забоятися за власне життя. Думаю, цього достатньо. Тут замішані зовнішні незалежні фактори. Ви маєте ще щось доповнити? Хіба ні? Можна у вас дещо тільки попросити. Звичайно. У мене таке відчуття, що скоро станеться ще одне вбивство. Будь ласка, надайте моїй дівчині охорону. Ми подамо на це запит. Де ми можемо вас знайти? Це взагалі просто. Три місця. Або я тут, в Качалці, або на електростанції, ну і, звичайно, вдома за адресою. Гаразд. Тримайте мою візитівку, тут ви знайдете контактні дані. Краще подзвоніть, щоб ми мали двосторонній зв'язок. І ще дещо. Де ми можемо знайти пана голосі? Прямо зараз він у сауні, недалеко від вулиця Міфідронова 8. Думаю, він зрозуміє нагальність справи і надасть свідчення. Тихо, надто тихо, надто спокійно. Кайфуємо. Тобі кій? Вибачте, пане, у нас тут санітарна перерва. Чи не могли б ви вийти ненадовго? Ой, вибачте, заріжить піду до виходу. Будь ласка, зробіть як найшвидше. З кожним днем у вас все менше і менше. І тут, ну, Золотокопач вилазить з ями, підходить до мавпи і каже. Може, твій пизди дати. Вона каже, не надо. А. Кстати, а якою рукою ти мішаєш? Правою. Ха, долбайопа, я ложкою. Доброго дня, шановні. Зараз в сауні санітарна перерва через, скажімо Боже. так, первний сюрприз коричневого характеру. А... Думаю, не надіятися, на їхні швидкі відкриття. Ході? А там ще хтось всередині чекає, чи воно прямо всіх виганяють? Чесно кажучи, я не знаю, мені просто сказали, нікого в я не бачив. Але хочете йти, будь ласка. Гаразд, дякую. Пішли, колего. Um, щось говном взагалі ну, не, не воняє. Давайте ну, пішли і подивимося, що там. Ну, mm -hmm. oh. давайте. Йопарісі те. блять кетчуп поразливали. Ой. Ой, е... ебать. Ну, блядь, это серьезно уже? Да, это блять, не порядок. Вот, ч ⁇ это еще один. Ватсом, это ватсон, ватсон, элементарно. был он. Портаемся. Портаемся. Блять, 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 блять. Сука! Ну не хвалитесь, вот вас успокоительно. <laughs> да, блять? Він вбиває наших свідків. Потрібно шутку їхати до ресу. Черт, рекс не бере слухи. Він має бути зараз на електростанції. Ложкою. Бляха, Дождь. Ну, люблю почти ваты Що тут у нас? Ну иди сюда, син лайна. А иди сюда. Ах ти гадьонеш. <земліна> я так і знав, що ти прийдеш. Йди <кхай> нахуй. Ти вийш, мої Русі, ви моїх друзів і тепер пішов за мною? Вони були накачали красиво, а я ні. Розумієш, що не, треба Це і означає. І не означає, що треба їх бувати. Це ікраси означає, ікрасе воно означає. Що вже не такий крутий? цей час був в арбалет. Це ми так підріло. І тепер... Хто тебе не врятують. На тобі, отримуй. Тобі ні. Є, ні, ні, перестаньте. Лохи, ай, на, ай. Хватить, хватить і сказав. <реш> Пацани, стікаю кров'ю. Чьорть. Йоп, я не відчуваю ліву ногу. Так це ж права. Так це ж похуй, ну допоможи швидше. Та не бійся, тут все лише перев'язати. Та ні, все, я б добре. мира. Не ну, почуття схватить. Черт. Ой, дітько. Не розкисай, чоловіче. Зараз на раз-два і підлатаємо тебе. Та було сильніше, ніж коли я відірвав грудну на І співчуваю. Головне, щоб тебе вилікували. Та хірург ще й без шрамів залишить. Ти ж молодий чоловік. Треба подобатись, хлопцям. Є нічого собі. Я тут вашу кашу доїдаю, а ви ще живі, оказується. Доїдайте. Боже. Де хоч протеїн, претрен? Ви хоча б дали магнезію, пішов би на турніку та дав газу. Так куди вам? Рано. Все, зроблять? Піздец. Ви потужнічний Максим Валеріанович? Той самий, а ви, я перепрошую хто? Детектив у справі серійно вбивці качків цього клубу. Знаю, я таких. Ви хлопці зловили, тож маркача? Якби ж то, декілька годин назад був скоєний напад на рекса Бартоломея, Все на вашої качалки. Перед тим відбулося вбивство пана Голосіні. Нині мені оголошений в розшуку. Надіємося, що його спіймають незабаром. Ми наполегливо просимо вас не відкривати качалку сьогодні. Жараст, синочки. <кій> ми знайшли підозрюваного за портретом. Просимо вас прийти на опізнання, детективи. Нарешті ми СОР заворушились. Мусимо йти. Будь ласка, дослухайтесь до порану. Так і знав, що ти прийдеш. Шкода, що ти позбавив життя моїх хлопців. Але тепер ми побачимо, хто з нас справді вийде з цієї битви. Тобігайки! М'я заєбане. Невже це все? Знаєш, мені аж не віриться, що ось так спіймали. Але все-таки якась пустота в душі. Не філософствуй. Зараз швиденько засадимо цю гадюку і можемо піти на пенсію. Та яка пенсія? Мені все головне. А, ну я тобі говорю, що тарантівські фільми часто сексуалізують жіночі А, е, детективи. Тут проблемка сталася. Ми переплотили страшну бабку з вашим маньяком. І схаменулись тільки, як почали погрожувати шваброю. Ну, загалом фальшива тривога, хлопці. Так. так, якщо, так виклик якщо був хибний, хибний чи може чи це маньяк означати маньяк те, що, те, що його зробили на вас? Та, Та ні, сумніваюся. Виклик хибний, маньяк але хибний, якщо маньяк так, то маніак не вміє. А це означає тільки те, що він на свободі. Якщо він на свободі, то він може вбивати. Але кого, кого, кого наступного, наступ... когось, когось слабкого старого. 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 І, того, І того, кого ми не зараз не захищаємо. Якогось, Діда. Діда, Діда. Діда, точно. Чорт би їх побрав. Розвертаємось, потужність в небезпеці. Діду, діду, тільки живий. Ми їдемо. Та ти я ебал кулака бросить. А ты же сейчас налоги такая хуба. Раздвигай бульки, а гуляй. Ты хуе ебу? Ах ты пидорас, тебе арбалят. <рес> Яки ты <-то> шутки. <рес> Ya da değil, матлойна